Вітаю, друзі! В цьому відео покажу, як можна подивитись або роздрукувати квитанцію або чек посттерміналу у Приват двадцять чотири. В інтернеті є декілька таких інструкцій, але майже всі вони застарілі, тому я вирішив зробити більш актуальне відео. Спочатку покажу, як це можна зробити з телефону, а потім покажу, як це зробити з комп'ютера. Для цього авторизуємось у додатку Приват двадцять чотири. Обираємо необхідну картку, з якої ми робили платіж. Тут скролимо донизу та шукаємо необхідний вам платіж. Ось, наприклад, була покупка в онлайн-магазині. Натискаємо. І тут ми можемо побачити чек посттермінала. Натискаємо на нього. Ось ми бачимо, у нас з'явився чек. І тут ми можемо їм поділитись. Натискаємо «Поділитись». Тут багато варіантів, можна зберегти його до пам'яті телефону, а потім роздрукувати. Можна відправити на Viber або інші меседжери. Тобто тут все просто. Це показав, як подивитись чек посттермінала. Наприклад, вам необхідна квитанція по платежу. Зараз знайду комунальний платіж. Ось, наприклад, у нас комунальний платіж. Натискаємо на нього, скролимо донизу. І тут ми бачимо квитанція. Натискаємо. І тут ми бачимо нашу платіжну квитанцію. Так само ми можемо їй поділитись. Натискаємо «Поділитись». І тут все те ж саме можемо зберегти до пам'яті телефону або поділитись у будь-яких меседжерах. Ось так можна подивитись з телефону, а зараз покажу, як це зробити з комп'ютера. Авторизуємося в особистому кабінеті Приват двадцять чотири. Так само обираємо необхідну нам картку. Скролимо донизу та шукаємо необхідний нам платіж. Знаходимо його та натискаємо. В правому краї екрану у нас з'явиться ось таке віконце, де ми також можемо побачити чек посттермінала. Натискаємо на нього. Відкривається нова сторінка, де ми можемо його подивитись, а також можемо завантажити до комп'ютера або відразу роздрукувати, якщо у вас є принтер. Так само і з комунальними платежами. Зараз це покажу. Ось наш необхідний комунальний платіж. Так само натискаємо на нього. Справа з'являється інформація, де у нас можна подивитись квитанцію. Натискаємо «Квитанція». І тут ми також можемо подивитись нашу платіжну квитанцію, так само завантажити або роздрукувати. Можливо, ці відео також будуть вам корисні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.